Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Швидкість та мобільність допомагає нашим військовим не тільки виконувати певні завдання на полі бою, але й допомагає вберегти їм життя. Авто, які воюють – тема нашої сьогоднішньої програми. І у нас в студії засновник волонтерського проєкту «Багі Контрол» Бризгалов Віталій Володимирович. Вітаю вас, пане Віталій.
Вітаю, доброго дня.
А, скажіть, будь ласка, як з'явилась ідея виготовлення саме а, таких авто, от саме багі?
Ідея прийшла саме від військових. Вони, зустрічаючись з різними волонтерськими організаціями, доносили е, волонтерам, що потрібні мобільні автівки, тому що війна набула маневрового характеру, швидкісного. І різні волонтерські групи почали шукати можливості е, закуповувати баги іноземного виробництва, тому що в Україні такого виробництва не існувало. Наша місцева волонтерська організація «Залізна сотня» звернулась до нас саме з проханням розробити таку автівку і почати її виготовлення, розробити креслення і роздати їх на наші підприємства, які могли б виробляти ці автівки. А, тому саме ідея належить військовим.
Ідея військовим, але все від е, креслень до всього, все це ваша повні, повністю е, ваша робота.
Так. Так, але ми базувались на готовій моделі спортивної автівки, яку модифікували, здешевили, покращили і зробили міцнішою, саме військовою автівкою.
Угу. А скільки часу займає виготовлення одного такого багі? Приблизно.
На сьогоднішній день ми набрали швидкість десять автівок на місяць, тобто три дні на одну автівку.
Три дні на одне авто. А скільки авто ви вже передали до наших Збройних сил, нашим військовим?
тридцять сім авто на сьогоднішній день вже воюють на різних фронтах і ще п'ять в роботі.
Як відгукуються військові?
Військові в захваті, ті, ті, хто розуміють, для чого ця автівка, ті, які розуміють її обмеження по вазі, по навантаженню або по тому, що це не пікап, вони в захваті. Є люди, які хочуть перетворити її на танк, забронювати, ставлять величезне озброєння, тоді вона, звичайно, стає важкою, неповороткою, і тоді нам доводиться покращувати, додавати стабілізатори, додавати деякі інші кріплення, але ми теж йдемо на зустріч запиту.
Угу. А як а, люди можуть дізнатись про ваш проєкт для того, щоб, а, можливо, допомогти чимось, якщо ви потребуєте допомоги, ваш проєкт?
Ну,
І чи відгукуються взагалі люди а, до вашого проєкту?
Так, звичайно. Зараз в основному інформування йде через соцмережі, це і місцеві волонтери допомагають розповсюджувати інформацію, і моя особиста сторінка зараз у Фейсбуці працює саме на цей проект, на те, що нам потрібні, нам потрібні донори, нам потрібні запчастини, комплектуючі, іноді потрібні специфічні люди зі специфічними знаннями якихось різноманітних електронних приладів. Тому таких шукаємо і для розвитку цього, і наступних проєктів. А в основному на зараз сама більша потреба – це грошові кошти на придбання запчастин. Тому фінансування відбувається і залучаємо фонди, і прості люди дуже допомагають саме в нашій роботі. Це і банально профінансувати ту саму орендну плату за приміщення. Це все за рахунок простих, звичайних людей, які донатять і допомагають нам це робити.
А чи не виникає проблем з якимись комплектуючими, з якимись деталями? Чи всього вистачає?
Ну, зараз з усіма, з усіма деталями великі-великі проблеми. Більшість з них постачалося з Росії через Харків. Зараз ці всі канали втрачено. Місцеві виробники, такі в Мелітопіль, це все зараз не працює. Тому ми налагоджуємо нові, нові канали. Веземо стійки з Польщі, з Чехії, замовляємо пружини у виробника в Вінниці, тобто під нас розробляли. Завод шин в Білій Церкві практично не працює, але іноді все-таки включається, виготовляє шини для наших автівок і так і намагаємось. Але в цілому дуже багато проблем з запчастинами, які неможливо дістати вже
Але в цілому можна сказати, що вся Україна допомагає і вся Україна приймає участь в розробці, не в розробці, а вже а, в збиранні багів.
в збиранні. Да. Так, так, все, всі наявні зв'язки там і минулі зв'язки, все зараз працює на те, щоб цей проєкт продовжував розвиватися і масштабуватися.
Угу. Скільки ви ще плануєте відправити, виготовити і відправити авто на передову?
На зараз замовлених точно це сім автівок. Точно виготовляємо. Паралельно йдуть, йде процес перемовин з іншими фондами, яким потрібні такі автівки, які знають, кому потрібні автівки і можуть профінансувати матеріали на їх виготовлення. І паралельно ще люди просто особисто замовляють, або юридичні особи для, для своїх мобілізованих працівників. Тобто інформація розповсюджується, йдуть замовлення. І поки вони йдуть, ми будемо робити. Поки є потреба, будемо робити.
Угу. Дякую. А, пане Віталію, і м, Ви будете займатися ще новими проектами, ми зараз про них також поговоримо, але перед цим хотілося б е, задати таке питання, тому що я знаю, що проєктів буде ще як мінімум два. А, і скільки людей в вашій команді?
На зараз повністю вісімнадцять людей працюють над багі, і з них шість людей – це інженери, які займаються вже поступово займаються розвитком інших напрацювань, інших проєктів. Більшість з них, це половина практично людей, це переселенці вимушені з Маріуполя, з Харкова, з Херсонської області. Тому команда дуже, дуже широкопрофільна, з багатьох дуже універсальних людей з золотими руками.
Чудово. Ну що ж, давайте поговоримо про нові про- проєкти, які а, ваш е, волонтерський е, проєкт ви будете виготовляти. Це дрони для наших військових.
Е, так.
А, давайте спочатку поговоримо про них більш детальніше, я думаю, нашим телеглядачам буде цікаво.
Е, дрони, ну, зараз на слуху ці всі ізраїльські шахіди, да, їх там мопеди літаючі називають. Ми готуємо відповідь свою цим ізраїльським шахідам, ми нічим не гірше, у нас є доступ до технологій, у нас є свої напрацювання і інженерні здібності, то е, готуємо запускати виробництво, саме серійне виробництво теж одноразових і теж е, дронів військових.
Ну, це також повна ваша розробка е, від початку і до кінця.
Так. Е, да, свій двигун, свої поверхні, свої розрахунки, повністю все своє. Зараз це все проходить тестування, тому е, поки що не можу сказати, що вже все готово, але це складна інженерна праця, але вже на низькому старті.
На низькому старті, то вже в подальшому, близьким часом, вже, можливо, перші наші українські дрони на передовій.
Да. Ну, не перші, в Україні виробляються дрони. А наша задача – це швидкість збирання і дуже низька вартість. Так що, що це одноразовий дрон має бути якомога дешевший. І їх потрібно настільки велика кількість, що це саме потребує дуже великого прискорення у збиранні. Тобто проробляється технологічний процес для того, щоб можна було робити сотні, тисячі дронів на місяць.
Угу. І а, ще один проєкт – це Роботанк, це платформа, а, про яку ми з вами говорили до, до інтерв'ю, ми з вами спілкувалися.
Це так.
А, теж хотілося б почути більш детально про...
Е, готуємо ще один напрямок. Да, це така універсальна роб-, робоплатформа на гусеничному ходу, е, яка буде мати купу різноманітного призначення. Тобто це і евакуація поранених, і розміновування територій, де вона зможе е, автоматично їздити полем, тягати трал і підривати нерозірвані боєприпаси там, від касетних зарядів. Це і підвоз Б К, це і різноманітні встановлені, встановлене обладнання, як Для міських там якихось складних ситуацій, боїв, там, де людям дуже небезпечно, на неперевіреній території, це або десь на відкритій місцевості, де треба йти, але це дуже небезпечно. Туди можна відправити робота.
Тобто це такий багатофункціональний, е, який буде управлятися.
Так.
Е,
Він як сам вміє їздити по заданих координатах наперед, а також може управлятись віддаленим оператором.
Угу. Тобто можна сказати, що за такий короткий час, починаючи з багі, ваш проєкт став більш обширним.
Так.
Тобто ви вже, вже розробили так дрони, е, можливо, ще якісь ідеї у вас з'являються.
О, ідей, ідей дуже багато, на це не вистачає часу, коштів. Зараз дуже складно з інвестиціями в ці напрямки. Взагалі дуже складно з інвестиціями у військовому, в військовому періоді. Е, залучати інвестиції іноземні практично неможливо, а внутрішніх ресурсів дуже вже зменшуються. Тому економимо, намагаємось використовувати речі, які були розроблені ще до війни, які були розроблені нашою командою для інших цілей. Є якісь запаси там, матеріалів, заліза, електроніки, які зараз використовуємо в цих проєктах для того, щоб показувати результат, а потім вже з цим результатом йти до інвесторів і залучати кошти на масштабування.
А, чи є проблема з цим, припустимо, ви звертаєтесь до якихось центрів, я думаю, і чи, чи ні, чи, ви, чи вони виходять самі на вас?
В більшості зараз намагаємось шукати людей, які мають аналогічний досвід вже готових якихось речей, і які співпрацюють і мають експертизу в цих, цих складних напрямках, тому що дуже багато е, ідейників, які пропонують ідеї нереалізуємі. Тобто це або від фізично неможливо до дуже-дуже дорого. Зараз не час грати в стартапи, зараз час перевірених рішень, е, тому ходимо по тим людям, які, які так відомі своїми вже здобутками, які вже щось роблять, і намагаємось кооперувати зусилля. Це і Міністерство цифрової інфраструктури, це і стартап-фонди, які фінансують проекти подвійного призначення. Але дуже важко, конкуренція велика. Насправді це класно, то що Україна ввімкнулась, вся ай ті-спільнота, інженерна спільнота. Хочеться більш швидкого результату, але такі речі розробляються зазвичай роками, те, що нам зараз треба робити за тижні.
Ну, такі, такі часи. Ну, я, бачучи ваш проект, я бачу, що ви з усім справляєтесь, і це дуже чудово.
Ну, намагаємось, так.
Так, я дякую вам, пане Віталію, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви е, збільшуєте мобільність наших військових та допомагаєте їм на передовій.
Дякую вам. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і у нас в гостях був засновник волонтерського проєкту виробництва «Багі Контрол» Бризгалов Віталій Володимирович. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.